п'ятого квітня місто Лубни відвідав керівник проєкту USAID «ГОВЕРЛА» Габріель Абрахам. За більш ніж два роки співпраці з проєктом USAID «ГОВЕРЛА» Лубенській громаді вдалося реалізувати низку проєктів у різних сферах життєдіяльності громади.
Сьогодні у нас відбулася зустріч із керівництвом проекту «ГОВЕРЛА», який вже два роки працює спільно з нами над питаннями, пов'язаними із розбудовою, перш за все, громадянського суспільства в нашому місті, підготовкою серйозних проєктів і грантів, можливістю отримати за рахунок проєкту «ГОВЕРЛА» обладнання для потреб наших галузей, в першу чергу це освіта, це охорона здоров'я, це комунальні підприємства. Нам це вдалося, і вже було відзначено, що за цей час проєкт «ГОВЕРЛА» нас підтримав на суму більше ніж дванадцять мільйонів гривень. Все це в наших школах і в наших комунальних підприємствах працює. А також велика робота була проведена проєктом щодо навчання наших спеціалістів, це освіта, комунальні служби, це відділ економіки в першу чергу, це відділ з надзвичайних ситуацій, це фінанси, тобто все те, що сприяє надходженню коштів до бюджету, його економному використанню, а також можливості участі у інших проєктах, підготовки пропозицій для того, щоб за рахунок інших джерел наповнювати наш бюджет.
У ході зустрічі гостям був продемонстрований пожежний автомобіль, отриманий від міста побратима Раунхайм, та пожежне і аварійне обладнання, що надійшло від проєкту «ГОВЕРЛА», яке буде використовуватися місцевою пожежною охороною, яка буде знаходитись в одному з віддалених сел Лубенського району. Директор першої гімназії імені Матвія Номиса Тетяна Сергієнко продемонструвала у роботі кухонне обладнання, отримане від проєкту «ГОВЕРЛА», та подякувала партнерам за можливість забезпечувати школярів якісним харчуванням у комфортних умовах. Також на території закладу гості ознайомилися з обладнанням для збору твердих побутових відходів, сміттєвими баками для роздільного збору твердих побутових відходів, наданими проєктом «ГОВЕРЛА», та автомобілем-сміттєвозом від німецьких партнерів.
The cooperation with Lubny has been from the very beginning of the Hoverla project, and the cooperation will continue to the end of the project.
Співпраця з Лубнами почалася саме з початку проєкту «ГОВЕРЛА». І також співпраця продовжиться і до кінця проєкту.
The cooperation covers many sectors, everything from budget to provision of equipment, economic development, solid waste management, land and asset management, and many other sectors.
І ця співпраця охоплює багато напрямів. А все починаючи з бюджету до надання обладнання, розвитку економіки, управління твердими відходами, землеустрій, а також оцінка доступності і багато інших сфер. Головною метою зустрічі було переглянути всю нашу діяльність та її результати.
The meeting was to review the activities and the outcomes of the activities that we've engaged in, and it's especially gratifying to see a community that runs with the assistance that we're able to provide.
Дуже важливо побачити громаду, яка впорається з тією допомогою, яку ми їй надали.
Ми вдячні цьому проекту. Ми продовжуємо з ним працювати до дві тисячі двадцять сьомого року, коли він завершується. І, безумовно, саме основне, що ми навчили наших людей і продовжуємо навчати європейські практики, можливості працювати із коштами, з бюджетами і з грантами. Тому я сьогодні надзвичайно вдячний проєкту «ГОВЕРЛА» і його керівнику Габріелю Абрахому за тісну співпрацю і за можливість показати і себе, що ми навчилися, і їм подякувати. Всього доброго, до побачення.